Добрий день, гості мого каналу. Дуже давно я не виходив на зв'язок. На жаль, ситуація склалася така, що було дуже мало вільного часу навіть на ті речі, на які треба було б його витратити, не кажучи вже про відео, про творчість, про навчання і все інше. Напевно, з назви ви вже зрозуміли, що айтішником я не став. Я дуже давно хотів для вас записати відео і розказати свій власний досвід, чого так зі мною сталося у 2023 році. Чому я так само поставив питання, бо я не знаю, як буде завтра. Ось, бо не знав, як буде вчора, і не знаю, як буде завтра. Але хочу поділитися з вами досвідом, щоб ви не наробили тих дурниць, які наробив я. Перша проблема, чому я не став айтішником у 2023 році, це в першу чергу моє особисте бажання. Тобто все залежить від вас. Якщо ви супер класно мотивовані, хочете стати айтішником, ви їм станете по-любому. У мене склалася трошки інакша ситуація, але в першу чергу я винен в цьому сам. Очікування і реальність тут дуже сильно розійшлися, бо з початку свого навчання, коли я почав навчатися IT у школі epam, безкоштовні курси абсолютно, то я собі теоретично прикинув півроку, 8 місяців. Потім я збільшив свою планку до одного року, що за рік треба ж чогось навчитися вивчитись. Але це все омана, це все брехня, яку вам нав'язують, на вуха вам кидають цю лапшу. Не вірте нікому, за рік ви не вивчитесь. На сьогоднішній день така шалена конкуренція на ринку праці, що на одне місце сотні людей претендують. І багато з них варті працювати взагалі безкоштовно, аби їх взяли, аби потрапити в течію. Тобто конкуренція неймовірно, неймовірно велика. І за рік об'єктивно вивчитись, напевно, можна, але якщо ви супер класно сприймаєте матеріал і займаєтесь тільки цим. І роботу знайти першу можна за рік, теоретично, але більшість з вас, 99% тих, хто дивиться це відео, не знайдуть цю роботу так само, як її не знайшов я. Хоча у мене був дуже великий бекграунд, англійська мова, я перекладач, у мене була можливість не працювати і тупо вчитися щодня, зранку до ночі. У мене була така можливість, і я не вивчився до кінця, я не дійшов до її мети у 2023 році, я не здобув роботи, не здобув свого першого офера. Але повторю, що це виключно була моя особиста проблема, моє особисте бажання, яке трошки зникнуло. Чого так відбулося? Бо вдома почали вже насідати, а коли будуть гроші? А скільки ж можна вчитися? А ти казав півроку, а ти казав 8 місяців, а ти вже рік вчишся, а скільки ще можна? Скільки на це взагалі треба часу? Отут вам ніхто ніколи не сказав правду і не скаже. І так само, як мені не сказали її. Для того, щоб навчитися програмуванню нормально, щоб вийти на рівень першої своєї зарплати, першої своєї роботи, я так вважаю, що на сьогоднішній день треба знати і вміти застосовувати навичок на приблизно 1,5-2 роки навчання. Щоденного. Щоденного, за виключенням вихідних, свят, це зрозуміло. Але щоденно 1,5-2 роки навчання — це можна вийти на якийсь рівень, щоб вас взагалі почали помічати. Якщо ви суперкласний спеціаліст і просто програмування це було вашим, ви про це не знали, то можливо менше. Але об'єктивно розраховуйте свої сили 1,5-2 роки для того, щоб вийти на той рівень, який на сьогоднішній день очікують роботодавці від вас. Я до цього рівня не дійшов по одній простій причині. На жаль, у мене був план Б. На жаль, до мене почали звертатися мої колишні клієнти і казати: давай, Тарас, давай привези мені машину, привези мені машину. А в мене є можливість, і я розумію, що я вже рік не працюю, а грошей вдома нема, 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 а в мене кожен раз за них питають. І я почав привозити автомобілі. Я вже привіз в цьому році, на момент запису цього відео, 27 машин з Америки. З Америки і Кореї привіз, доставив. Деякі ще в дорозі, звісно, але більшість з них я вже відремонтував і віддав, і люди вже катаються, і це було вигідно. Тому в мене оцей план Б, він мене дуже сильно підкосив. Особисто мене. Бо інколи, чесно вам скажу, не буду лукавити, у мене була зарплатня така, що мені позаздрили б і мідли, і, можливо, навіть деякі сіньори. Були такі часи. Звісно, в цій роботі є свої аспекти, це своя кухня, свій вінігрет, але інколи цей вінігрет і гроші, прості гроші, що ось ти працюєш, заробляєш чесно. Перебивало все бажання взагалі відкривати книжку IT, бо у тебе стільки клієнтів, стільки запитів, що ти розумієш, що ось твої гроші, які ти не заробляв цілий рік. Я собі морально відвів рік те, що я маю точно покласти, і я поклав їх в свої знання. І це не було даремно. Якщо у вас є можливість повчитися, вчіться, бо вчитися набагато складніше, ніж працювати. Але це точно давало свої плоди. Ну, що там казати, я навіть трьом програмістам, з якими я спілкувався, двом купив машину, а одному ще шукаю. Тобто це з тієї кухні люди, які мені допомагали в свій час вчитися. Тобто все це дало результати, звісно, не такі, як я би хотів, які ви від мене очікували, але все ж таки це мій досвід. Я з ним ділюсь з вами без купюр, без якихось ширмочок, що я там скажу, що я там щось в мене там не вийшло, чи хтось там поганий. Звісно, 23-й рік він був дуже складний для першачків, для джунів, для трейні. Був дуже складний, бо всі ринулися в IT, оці курси, програма ще оця державна і все інше. Туди пішло стільки людей, що ви собі навіть не уявляєте. І конкуренція від цього була така шалена, що Ну, не бачив ринок такої конкуренції, бо всі ті, хто пішов, це, як правило, ті люди, які або лишилися роботи, або на своїй колишній роботі стали отримувати настільки мало, що вони подумали, напевно, вже пора вчитися. Все ж таки, інколи в мене ще трапляються оці моменти ностальгії, коли я згадую ті щасливі часи, коли я сидів і вчив програмування, і мені це реально подобалось. У мене щось виходило, щось не виходило, десь було дуже складно, я сидів, гуглив. Це були дуже класні часи, я дещо можу їх навіть порівняти з часами в університеті, звісно, не з такою обстановкою, як сьогодні, але було дуже цікаво, було дуже занятно, і це однозначно інтелектуально класна робота, цікава робота. Проте реальність така, що у мене так склалося, що я пішов назад до тієї роботи, якою займався до повномасштабного вторгнення, і IT у мене, на жаль, історія на сьогоднішній день поставлена на велику паузу. Бо інколи я дивлюсь на ті підручники, що я купляв, на свій конспект, який я писав, він досі лежить у мене на робочому столі, інколи я його переглядаю, інколи я переглядаю ті ролики, які я записував, дивлюсь ваші коментарі на всі, і сьогодні намагаюся відповідати. Проте я не знаю, що буде завтра. У мене є класні ідеї, які я хотів би втілити в життя за допомогою IT, за допомогою своїх знань, які я здобув в компанії epam, яка дала мені чудову можливість повчитися безкоштовно. Але об'єктивно, станом на зараз, часу катастрофічно мало, настільки, що я навіть не встигаю робити ту роботу, яку я б мав би робити, займаючись цією справою, займаючись автомобілями. Тому, як воно далі буде, одному Богу відомо. Якщо ви маєте якісь пропозиції до мене, будь ласка, пишіть коментарі, я з радістю з вами з усіма поспілкуюся, з радістю відповім на ваші запитання, дам якісь поради, які я свого часу здобув своїми набитими шишками. Я дуже вам вдячний за кожен ваш коментар, коли ви мені пишете «не здавайся», коли ви мені висловлюєте слова своєї підтримки. Для мене це дуже важливо, і кожен раз, коли я читаю ваші такі коментарі, я подумки задумуюся, а чи не повернутися мені хоча б в якійсь маленькій долі знову повчитися, знову до IT, хоч що-небудь, бо я розумію, що мій канал для вас став цікавим. Десь ви у моїй особі знайшли себе, знайшли такого самого джуна, який вчиться, який стоїть перед вибором, яку мову програмування обирати, куди йти, що вчитися, чи платні курси, чи безкоштовні, і так далі, і тому подібне. І я хотів би, дуже хотів би залишатися для вас корисним, бо канал кожного дня, я бачу, що нові люди підписуються, канал зростає. Але що далі вам запропонувати, будь ласка, напишіть свої коментарі. Я би хотів і сам повернутися до навчання, і бути корисний вам. Можливо, я якихось, знаєте, <clears throat> знову почати все спочатку, якщо так можна взагалі висловитися, і щось почати для вас, якісь Уроки записувати там, де я <laughs> почув свого часу, як то кажуть, землю під ногами. Можливо, в такому плані. Можливо, щось ви запропонуєте мені цікавіше, але поки що у мене основна робота — це машини. Я знімаю відео, я знімаю процес своєї роботи. Якщо вам цікаво, я залишу другий свій канал у посилання до цього відео. Ви можете перейти. Я також і там відповідаю всім своїм глядачам і підписникам. Напевно, на цьому все. Напевно, ось це моя чесна, об'єктивна історія на сьогодні. Айтішником в 23-му році я не став, витратив я на це рік навчання, поклав за спину, да, бо за спиною знання не носити, але все ж таки поклав в багаж своїх знань рік навчання. Я був дуже щасливий познайомитися з усіма тими людьми, з якими мене звела доля і яких я зустрів. Це бездоганні, це світлі, чесні люди. І дуже, дуже вдячний і всім вам, всім моїм підписникам, які свого часу довірили мені <laughs> свій час вільний і підписалися, і писали свої коментарі, задавали запитання. І дуже сподіваюся на ваше розуміння цієї ситуації, що склалася, і буду радий зустрітися з вами в наступних роликах ще й на цьому каналі.